Я вітаю вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет» і ці, це дисципліна «Цивільне право», понеділок дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого слеш двадцять п'ятого навчального року. І сьогодні ми говоримо про договір, перший договір, який а, існує в цьому світі, існував і існує, і буде існувати завжди, це договір а, дарування. Ну, сьогодні, якщо як, ну, як у лю-, у людей по-, з'явилися гроші, все на гроші, ти мені, я тобі, ну і е, так далі. Але є один вид договіру, договір, цей, це договір дарування, як, ну, він працює по-іншому. І ми будемо розглядати, що це за, які інші ознаки є. І ви знаєте, є така історія, історія про, про, ну, це українська історія, ну, українська казка. І є такий мультфільм про цю українську казку. І він пес і пес, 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 жил-был пес. І я вмикну трішечки такий фрагмент цього мультфільму. І прошу побачити.
И стал пес жить как прежде, даже еще лучше. Со временем забылись прошлые неприятности, все забылось.
Я это...
Что? Опять?
Не, ты это, есть хочешь?
Дуже цікавий мультфільм. А і а казка ще цікавій. Там є такі, ну, то, що нема в цьому мультфільмі. Якщо е, поцікавитись, побачите оригінал цієї сказки, казки. І я прошу, ти, ти це, ще, це їсти хочеш? І, і він його відвів, да, і нагодував. І я прошу дати відповідь на питання. Це договір куплі-продажу? Господи, це договір дарування <laughs> чи, чи ні? Це договір дарування чи ні? Це не договір дарування, і написати, чому, на ваш погляд, це так.
Ну, хто не знає ці, ці казки, ці, цього мультфільму, що там є пес, ну, і є, ну, я так розумію, ну, який там, ну, це, це така казка дуже м- національно установча. Тому що пес – це м, такий робіт, робітник. Ну, українці є два види українців. Українці-робітники і козаки. Ну, козаки – це такі, які вільні, які такі з шаблями, на конях, со списами. І це вовк. Вовк – це символ козака. А от такий пес – це такий робітник, це такий наймит. Ну, наймит, це він наймит. І от ці, ця казка про те, як спілкуються ці дві частини української нації. Козаки і робітники. І вони спілкуються так, і я побачу. І є відповідь. І ми... О, я прошу, ем, а, треба записати, я, у мене, у мене залишиться тут. А, Людмила написала: ні, тому що дарув... дарувальник може тільки свою, о, свою майно, свою, свою о, власність дарувати.
Власність.
А у, а у пес... Так, я зараз ще раз вмикну. Навчаємося українською, я також не дуже... Ну, це м'яко сказати, що я не дуже гарно розмовляю, я погано розмовляю, але потрібно починати. І я починаю. І я зараз оголошу, перекладу, що написала, що написала Людмила. І ні, тому що дарувальник може тільки свою власність дарувати. А у а пес не має власності. Он нагодував е, іншим, чужим, чужим. Он нагодував чужим. Пес. Це дуже цікаво. Ну, є ну, жіночий рід і є, є середній рід, є жіночий рід, рід і чоловічий рід. І пес російською це вона, а собака, вибачте, собака, пес він є і українською, і російською це є, це він. Он е, нагодував чужим. Е, Андрій, ви розумієте цю ідею?
Думаю, так.
Який ознак дарування тут є, тут присутній?
Право власності.
П- Право власності.
Дарувати, так, ну,
У, дар, у дарувальника.
так, на предмет дарування.
Дарування. Тобто я можу дарити, да, дарувати тільки з річ, яка у мене во власності.
Так.
Угу. Добре. А він нагодував чужим. Добре. А, Андрій, ви е, згодні з цією ідеєю в контексті цього, ці, цього, скажімо так, українського кейсу?
Так, згоден.
Ні, це невірний, невірна відповідь. Ну, <laughs> тобто він не, не може. Ну, ну він е, частина родини. Власника, ні? Пес.
Ну, як подивитися. Якщо подивитися як юрист, то ні, пес – це власність. І де це таке бачено, щоб власність розпоряджалась власністю?
Власність не має влади над власністю. Власність. Ну, а він власність?
Саме так.
Це, ну, да, пес.
Пес? Ну, з точки зору цивільного кодексу, так.
Ну, а, а, а нема у вас ніяких таких странностей на те, що це власність, вона розмовляє російською?
Ну, в цьому варіанті мультфільму так. Ні, ну є, ну.
Ну, ну,
Ми ж з казками часто маємо справу, і деякі там студенти, такі як я, так і починають. Якщо вважати персонажів суб'єктами гражданського права, ну, так якщо вважаємо,
ну, він, він, ну, він, він, він людина. Це найміт, наймит.
ну, добре, якщо роздивлятись пса в даному контексті як члена родини, тоді ні, я з Людмилою не згоден.
Чому?
Ну, бо він не чужою власністю розпоряджається, а комунальною. Ну, комуна родина, родинною.
Угу. Угу.
І він має право на власності на свою частку цієї власності.
Угу. І він не може, тобто он, він може. То, тобто ви, ви згодні з, з ознаком власність, тільки свою власність, але ви говорите, що він є власник.
Ну, так.
Со, как би, совласність, є таке слово, совласність. Ну, надо по, побачити в кодексі, як там написано. Людмила, згодні з Андрієм?
Я не згодна.
Чому?
Не згодна.
Тому що а, якщо він може розпоряджатися, розпоряджатися цією власністю, то він а, е, суб'єкт, який може розпоряджатися власністю, він не буде робити це із-під стола. Він подойдё, подойде к столу, возьме, каже: "Я піду е, друг до друга,
Да, друг також.
также другу дам". І, с- і усе. А він прячеться. М, Це означає, що це не його власність. Він її краде. Так говорить?
Тобто св- свої, свої поведінки, да, ми бачимо через поведінку, що він не веде себе як власник.
Краде? Бачу. Є, так.
Він веде себе як там, не власник.
Не власник.
Е, Андрій, згодний?
Тепер ні.
Чому?
Тому що в момент вкрадення це власність, право власності переходить від одного хазяїна до іншого. І коли він вже дарує вовку, це там м'ясо і, і все таке інше, то це вже він розглядає як свою власність. Тобто за крадіжку він відповість по закону, як фізична особа, а право дарування це не за-, не забороняє йому дарувати. Якось так. Все.
Угу. Тобто він став власником в, в тому, як він завлад... завладів цими речами, там, куркою, пляшкою і, і іншим. Людмила, е, згодні? Ну, е, пес, він власник е, цієї пляшки?
Ні.
М, Чому?
Він не власник. І е, чому? Чому? Тому що це кра... крадено. Крадено не може бути, не становиться власністю. І заборонено дарити, дарити краден, крадене,
Крадіжка. Угу.
крадіж.
Тобто він, що він взяв? Он взяв.
Він, він наоборот подставляє друга свого.
Угу.
Крадено ему дает. Понимаете? Плохо говорю, да?
Ні, <laughs> я, ми, ми, ми розуміємо. Да, а, він, він його подста- по- по- подставляє.
Ага.
Пі- пі- Підставляє.
Да- Дает ему краденое, чтобы у того было, а, что еж- если обнаружат, то его возьмут.
Добре. Е, да, і ми зараз про, ну, виведемо ці о, один ознак, і я розкажу, як там в казці в оригіналі. В оригіналі там є такий, ну, така частина, якої нема в мультиках. В мультикі. Е, там є частина, як воно в мультикі, як вони убігають. Да, вони убігають, і він там пес гавчить і за ним пригає. А в казці там по-іншому. Вони їх окружили, і люди стали бити волка, убивати його. І пес е, ліг на цього волка і став його своїм тілом прикривати. І володар казав, казав не, не бійте моєго пса, він, ну, відпустити його. І він його відпустив. Він його прикрив своїм тілом. Ну, в цьому, ну, тут не, не написано, ну, цього нема, але там таке є. І так, власник. А, а, ознак а, подарунка – це а, должно бути власність. То, що ми даруємо, це власність. Річ, гроші, майнові права, це должно бути власністю. Андрій, ви згодні з цим?
Так, звісно.
І так, на власність. Перший ознак – власність. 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 Я не знаю, вірно я написав. Ну, власність. Пусть буде так. І Андрій написав: ні, бо це максимум оферта. Таке странне українське слово оферта. Офір. Оферта. Така дівчина оферта. Ім'я оферта. Людмила, ви розумієте, що написав Андрій?
Я розумію.
Що, що він має на увазі?
Ем, Андрій має на увазі, що, що цей пес тільки предлагає, предлагає волку вступити в договор даг- дарування. Приглашает его заключить договор.
Заключити договір, договір, заключити договір дарування.
Договор. Договор. Дарування.
Приглашає його, пропонує йому заключити, або має, роблять йому пропозицію.
Так.
Пропозицію заключити договір дарування.
Дарування.
А, Андрій, це вірно?
Мгм.
Вас зрозуміли?
Так.
А, яка ознака договіра дарування тут, яку ознаку ми бачимо?
Оферта.
Оферта – це ознак договіру. То оферта – це загальний, це там, крок до заключення договіру.
Это часть
А як, яка, о, який ознак? Який ознак договіра тут ми бачимо? Договіра м, дарування.
договора дарування. Желание подарить.
Ну, желання – це бажання. Бажання – це, бажання – це, але мета.
Бажання.
А, мета – це ціль. Бажання, желання.
Бажання дарувати річ.
Да. А, Андрій, це так, такий ознак?
Я думаю, ні. На мою думку, це перехід права власності від одного суб'єкту до іншого.
Угу. Тобто, оз...
Тоді це договір.
Угу. О, тобто ознак договіру – це перехід. Перехід прав, вла...
Так.
ну, ну, речей, да, в цьому випадку. А якщо ми не бачимо перехід речей, це не договір.
Так, саме. Так.
Це, це щось, ну, таке преддоговір. Ну, оферта, да, має назву. Оферта, що у нас? Латинською, латинською має назву оферта. Людмила, не розумієте, чому це не договір в цьому кейсі? Жил был пес.
Тому о, Андрій говорить, е, що це тільки предложение заключить договір. Я так розумію.
Угу, заключ... Ну, да, но не договір.
Но не договір ще.
Договіра там не було.
Не було.
Згодні?
Згодна, договіру не було.
А який там, а, а який ознак договіра?
А
Там нема.
переход права собственности, право власності, перехід е, власності від е, одного суб'єкта іншому.
Перехід. Значить, перехід. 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 А, о, пере, а, х по-русски. Перехід. Да щось таке. То по-латинськи. Угу. Перехід. Перехід дозволений. Е, Андрій, перехід це вірно?
Так.
Е, і Людмила згодна.
Тобто потрібна власність над речами, на, ну, над той реччю, який є, яка є предметом цього договіру. І потрібна, е, окрем власності, потрібен перехід у цій власності. І я прошу е, об'єднати ці два концепти в один концепт. Що загального, ну, там може бути об'єднання по родовідовому ознаку, по причинно-наслідковому ознаку, там щось, як частина і е, це ціле. Я прошу об'єднати і написати в чаті це, е, що об'єднає власність і перехід. Ну, ще раз проговорю, що це дуже архаїчний вид договору, дуже такий, ну, архаїчний такий, і дуже важкий, і важкий, і важливий. От Андрій говорили, ми всі знаємо, що гроші іспо, ну, іспоганили цей договір. Ми ці гроші не речі передаємо, а гроші. Я пам'ятаю, як мені бабуся давала там речі, там мої сестри, там речі наших батьків, там якісь. І це було, було таке знакове. А гроші, я ж не пам'ятаю всі гроші, які мені дарили. Ну, що гроші, гроші, вони всі на одно, на одне обличчя. А подарунки я пам'ятаю. Я пам'ятаю, ну, з Німеччини нам дуже багато подарунків робили, і я усі пам'ятаю. Я такі і цукерки пам'ятаю. Мерсі перший раз я посмакував. Ну, да. І е, є Людмила, вона написала, е, в, е, е, це буде е, річ. А, річ і реч. Речі. Речі, реч. Вещь – це реч, Людмила. Ну, як запам'ятати, як я був в Україні на залізниці і там побачив таке об'явлення «Кімната загублених речей». І це от реч. Реч. Андрій, ви розумієте, як з реч концепт об'єднані власність і перехід?
Думаю, так.
Як?
Реч – це і є власність, одна із форм власності, і е, право власності на реч може переходити від одної особи до іншої.
Ну, що о, власність е, навколо речі, я розумію. Да, от власність, ну, є речі, але не, не всі речі, да, мають власність. Наприклад, там місяць, він не реч, не власна реч.
Так.
А це я розумію. Але перехід, як в речі є перехід? Міститься перехід.
Право власності предполагає розпорядження реччю.
Угу. Тобто реч – це можливість її перехід передати.
Так.
І,
Одна із форм розпорядження.
угу. І подарунок, подарунок, дарування, якщо я маю реч, це означає, що це і власність, і моє, моє право передати, подарити на цю, цю реч. Добре, ви згодні з цим концептом, Андрій?
Так, згоден.
Відчуждень, відчуждення. Я так розумію, вірно буду проговорити. Відчуждення. Людмила, ви розумієте?
Розумію так, що Андрій каже, б- власність може бути е, відчуждена, і переход е, це сам по собі відчуждення.
Відчуждення. А що краще, вещь як, или від, відчуждення? Ну, наприклад, є місяць, да, і ми знаємо, що можуть там кохані можуть говорити, я дарую тобі місяць. Він відчуждає, це, це, це реч місяць, Людмила?
Ні.
Це не реч, місяць це що? Це, це намальовано на небі?
Це, це не річ е, в даному, ну, в даному сенс, в даному випадку, тому що ми говоримо про речі, які е, в гражданському обороті.
Випадку. Угу.
Не изъяты, не res naturalis, які, які можна
Ну, так, це, це я розумію. Но е, ми бачимо місяць, наприклад, да? І ми е, то, що ну, неможливо, то тільки в такому романтичному сенсі його подарувати, а в такому реалістичному це сенсі неможливо.
Ні.
І яка, ну, який ознак це нам говорить?
Ні.
Що це річ, і що його неможливо від, відчуждити? Ну, присвоїти, да, відчуждити, те, це означає, що можливо присвоїти і відчуж, ну, і відчуждити, я не знаю, як, як, як вірно.
Так, відчуждення ближче, ближе тоді.
Що
Тоді?
ну, в, в, в тому випадку, я теж чую. Тобто, якщо ми, наприклад, щось, що ми можемо подарувати? Річ, ну, річ є, бо є багато речей, яких, ну, в, в цьому світі. Але ми можемо подарувати тільки ту, ну, в, в сенсі, юридичному сенсі, тільки то, що ми присвоїли, і, мо, і в цьому сенсі ми можемо відчуж, ну, віддати, відчуж, відчуждити, да, його. І ця собак, цей собак, він присвоїв, що він? Він присвоїв, ну, ця, ця родина ну, була йому обов'язана, він дуже багато працював на цю родину, да, і там, це по Марксу, це, ця, ця історія. І він дуже довго працював, і він ці речі, це його речі. І він, да, він обманув цих, він шахрайством з волком е, зайнявся, але це була там, ґрунт був такий, що він також має право на ці речі, і він відчуждів, відчудив цю пляшку, віддав йому волку, і про це, про це ця ідея, цей, цей кейс. І ми закінчуємо нашу сьогоднішню розмову про цивільне право. І, о, да, є, є запитання. Ви, із кум, ви не кумедні. Я забув, що, що, що це за слово. Кумедні. Я, я чув її, не, не,
С- Не смешные.
не кумедні.
Ну, на комедії.
Тобто ми не кумедні. А, кам, комедія, да, кумедні.
Да-да.
Ви не кумедні, ви чудові. І, і дякую. А почему вас в армию не берут? Ну, <laughs> ми тут... Андрій не, не говорить, що суд невірно. Із-за суда, суда, я так також.
Ми з Андрієм, я не говорю про Людмилу, похилого віку, так скажемо. І тому нас в армію не беруть. Андрій не беруть в одну армію, <laughs> а мені в другу. І обоїх нас не беруть. І ми на, на цьому закінчуємо нашу, наш тренінг. Приходьте на наступний раз. У нас буде саме такий, такий поширений договір. Ну, такий він дуже прагматичний, звичайно, договір куплі-продажу. Він такий дуже великий, дуже багато видів цих договірів. Але мені сподобається от сьогоднішній договір, такий він є щось таке, таке, таке кулуарне, щось таке, щось таке душевне в цьому віді договір дарування. До побачення.